Всім привіт! Я вас вітаю в АТБ. А ви бачили, який класний асортимент в АТБ усілякої канцелярії до школи привезли? Зараз ми з вами переглянемо. І навіть дещо бачу я з промгрупи дуже цікаве привезли. Дивіться, який гарний пластилін. Такого пластиліну в дитинстві у нас не було. Набір для творчості. Скільки ж він коштує? Дуже класний. Мені самому захотілося щось зробити з цього пластиліну. 82 гривні. Незамінний клей ПВА. 16 гривень 40 копійок. Завезли дуже багато різних блокнотів. Подивіться, яке золотаве напилення на сторінках. А ось такі блокноти, зошити, точніше, да? Вже йдуть з калькулятором. Дивіться, який гарний бірюзовий. Набір фломастерів, зверніть увагу, двосторонні, 10 штук в упаковці. З однієї сторони тоненький гриф, а з другої сторони трішки товстіший. І ці фломастери коштують десь тільки що я бачив. Ось такі з'явились ручки, пиши, стирай. От би нам такі ручки колись, да? Написав щось не так, стер. Зараз для дітей ціла купа всякого такого чудового. Так, далі олівці. Ось такий набір олівців 16,50 в наборі 4 штуки, вже йдуть з родзинкою. Ой, з резинкою, <laughs> з родзинкою. Також ось такий набір двосторонніх олівців, 12 штук в наборі. Набір кольорового тіста для ліплення. Чудовий набір олівців, грубі олівці йдуть великі, і всередині вже чинка. Набір з 12 штук. Зошит в АТБ на 48 аркушів, 21 гривня 40 копійок. Ось такий набір ручок в наборі 2 штуки. З кристалами Сваровські. Надзвичайно, бачите, якщо ви там побачите, надзвичайно цікаво. Так, 38,80. Ось, з цієї сторони краще видно. Бачите, який він гарний. Які вони класні. Також є лупа, а ми, хлопці, збиралися, коли було дуже жарко, з лупою виходили на вулицю і палили все, що можна було палити через сонячні промені. 40 гривень. Дивіться, які цікаві набори резинок стирачок для дівчат. Усякі там парфуми, сумочки, а для хлопців крокодили.
Резинки в кольоровому боксі. 35 гривень. Ось такі ножиці для картону та для паперу можна придбати за 45 гривень. Ось такий цікавий блокнот з калькулятором. І тут вже йде ручка. 179 гривень. Такий класний калькулятор, тому що він бірюзовий. 129 гривень. Навіть можна купити ось такий набір наліпок різних. Тут і наклейки, і наліпки, нотатки якісь робити. Ціна їх 100 гривень. І такі ще є. Це, мабуть, для хлопців. Чудовий набір гелових ручок 24 штуки. Я такий набір пам'ятаю у дівчинки, яка сиділа зі мною за партою, мама привезла з Польщі ось такий набір кольорових фломастерів. Як я їй завидував, як я хотів такий набір. Я просив маму купити, а мама каже, ну де я тобі куплю? А набір гелевих ручок 129 гривень. Ось такі чудові мімішні ручки. А ще є ручки антистрес. Взагалі круто. Будете в АТБ, попробуйте антистресову ручку. 50 гривень. Є ось такі стікери. Цілий набір. Тут дуже-дуже багато стікерів різних. Папки пластикові вже всередині з такими, дивіться, кольоровими. Папка закривається на зіп. Є багато різних. Ось така, ось така. Я скажу, що всі дуже гарні. 26 гривень ціна. Дивіться, які гарні ручки. Тут теж які кристали Сваровські. І можна вибрати в різному забарвленні. Покажу вам усі. Подивіться, які вони красиві. Для вчительки в самий раз, щоб писала. Оцінки ставила. Дуже гарні ручки.
Так, до речі, непогані набори. Тут і скрепки, і зажими, і голки. Ну, як голки, оці, як вони правильно називаються, для коркової дошки. Так, набір цей коштує 80 гривень, ціна його. Набір двосторонніх маркерів, 6 кольорів, 45 гривень. Хороший набір і ціна хороша. Так, набір фломастерів 18 штук, а тут 10 штук, дивно. Де ж цей набір фломастерів? Може, доберемось до нього. Я ось це хочу подивитися. Що це? А, дивіться. <laughs> Це кулькові ручки. Набір кулькових ручок. Так. Кольорові вони чи які? Набір фломастерів. А, оце ж вони і є. Набір фломастерів 18 штук. <laughs> 50 гривень. Цікавий набір кольорових олівців. Не знаю, що це за олівці, матеріал. Так, 24 штуки. Чи вони гелеві, чи які вони? Чи воскові? Здається, вони воскові йдуть. 129 гривень такий набір. Так, а це що у нас? Це у нас набір фломастерів з ефектом пензлика. Ух ти, це взагалі круто. І скільки такий набір фломастерів? 119 гривень. Хочу сказати, що це чудовий такий набір фломастерів з ефектом пензлика. Можна малювати як справжній художник. Фарби без пензлика. Так, 51 гривня. Точнісінько такий пластилін був у нас, але кольори були жахливі. Тут хоч кольори, дивіться, які гарні. Взагалі суперові кольори. І тут в наборі 18 штук. А ось такі фарби акварельні я знайшов з пензликом, 24 кольори і ціна 100 гривень. Та навіть є кольоровий гуаш. Дивіться, який цікавий набір блокнотів. В наборі 4 штуки. Тут йдуть ось такі з динозаврами. Дуже цікаві, дуже класно придумали. Так, тут йдуть для дівчаток ось такими піонами та підсніжниками. Ще є для хлопців космос.
Набір кольорового паперу 50 гривень. Давайте подивимось кольори. Ух ти, дивіться, який гарний. Металік. Набір кольорового паперу преміум. Кольори такі незвичні. Також є кольоровий картон для творчості. Кольоровий картон 70 гривень. Його можна відкрити, і тому ми з вами подивимось. Нічого собі картон. У нас такий був звичайнісінький картон, дивіться, які гарні листи. Які кольорові усі, красиві. Оце я розумію, кольоровий картон. Круто ж, правда? Зошити для малювання по 40 гривень на 12 аркушів. Колись дуже давно я також мав такий блокнот, коли працював в компанії. Великий. І тут на відділення пластикові йдуть, на 4 відділення пластикових 100 гривень. Дуже хороші стікери кольорові наліпки. Так, кольорові стікери 40 гривень. Набір пензликів для малювання. Тут різні йдуть по товщині, 6 штук в упаковці, 80 гривень. Такого формату зошитів у нас в школі не було. Товстий. Товстий такий на спіралі А4. Порозбирали усі картини по номерам. Залишились ось такі, якщо я показував ще минулого разу, чомусь вони мені нагадують шпалери. А можливо, і вони гарні, коли розмалювати. Дуже цікавий блокнот на магнітній застібці. Ось такий. 100 гривень. Гарні великі метелики об'ємні в кімнату для дівчаток.
Теж цікавий набір для творчості. Розфарбувати динозавра в упаковці. Цілий набір динозаврів і фарби з пензликом. Будуть ексклюзивні динозаврики. Дивіться, яка гарна пряжа в АТБ. Подивіться, яке поєднання кольорів, надзвичайно красиві. Дуже гарно. Тут я знайшов ось таку ще пряжу. Три кольори. Так, і зараз скажу ціну цієї пряжі. Знову привезли ваги, подивіться. Home for You, ну це часто привозять цієї фірми в АТБ продукти такі, товари. Плита індукційна. До речі, писали, що хороша. Я запитував в коментарях, що ніби добра ця плита, але потрібен спеціальний посуд до цих індукційних плит, 4 режими приготування їжі і плита 799 гривень. Тепловентилятор. Зараз, до речі, дуже похолодало. Три режими і довгий шнур. Ціна 799 гривень. До речі, оце зараз потрібно. Зараз машини будуть сідати акумулятори, і вони потрібні. Ці прикурювателі, як кажуть, да? Стартові дроти 189 гривень. Так, а до речі, мені потрібен рівень будівельний, а я десь тут бачив тільки що і не можу знайти. Так, дивіться, який набір форм. І, до речі, тут дві форми в наборі. Тут дві форми в наборі на 2,3 та на 1,4 літри. До духовки, до холодильника, до мікрохвильовки, до посудомийки. І ціна 399 гривень зараз зі знижкою, був 500. Знову привезли салатники прозорі, надзвичайно крутий. Мені, мабуть, теж потім буде придбати потрібно буде. Їх можна навіть використовувати в духовій шафі до 300 градусів. Можна навіть випікати щось, але я би використовував як салат. Так, ціна салатника зараз, дивіться, 259 гривень, був 400, зараз знижка.
Класні оці сушарки, все одно вони класні, вони мені також подобаються. Ну, я вже придбав там собі схожу. І ціна цієї сушарки. Так, сушарка з тацею. Зараз вона 100 гривень, була 130. Теж хороша знижка. Дивіться, які гарні склянки, стакани новорічні. А малюнки тільки одні. Давайте подивимось, які ще тут малюнки є. Зазвичай привозять різні. Бачу, всі однакові. Ну добре, одинакові. 139 гривень набір склянок. Дуже хороша помічниця, ось така сковорода гриль. Ну, я хотів відкрити, але потім думаю, ні, не будемо відкривати, тому що не треба довго час. Також 24 см. Вчора я готував лаваші на сковорідці гриль. До речі, теж дуже зручно, що ручка складається. Так менше місця займає у шухляді. Зараз з хорошою знижкою 35%, 299 гривень, була 459. Так, далі у нас тут ідуть форми для випікання, комбіновані подвійні, 26 см, роз'ємні. 249 гривень, була 200, була 349. Кому стане при нагоді. До речі, цікаві чашки, які малюнок з'являється, коли вода в чашці. <laughs> Ось можна вибрати. Тут є і крокодили, і бігемоти, олені, і метелики. Коротше, весь зоопарк. Знову з'явились ваги кухонні, ось такі невеличкі. Цікава, яка ціна. Зараз проб'ємо ціну. Без знижки. Ну добре. Так, ось такі кросівки. Є також в чорному кольорі. Ну це жіночі, в чорному та білому. Так, знову нема цінника. І бурки. Я пам'ятаю, бабушка казала: "Прощай, молодость". Точно точнісінькі для старших людей. Так, і вони 500 гривень. Да. Чверть пенсії такі бурки. Ну що ж, я буду закінчувати відео. Бажати вам економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі. Всім пока-пока.